Па-пам-парабарам. А, всім привіт, це Кошарт або Артур, і сьогодні підставка. Та. А, пере... а, стоять, зараз треба дещо, дещо виправити. Угу. О, оце там, все. Нормально. Ем, голова вже сохне. Ем, з того часу, як я її пошпаклював, я зайнявся іншими деталями, тому сьогодні та частина, яку я хейтив, це підставка. Я її змінив, я зробив її більш вертикальною, додавши одну вісь, і на п'єдестал поставив трикутник і поклав туди корону. Да. Це все зробив з дерева е, і з Д В П. Ем, найбільша частина була це вишліфувати це все, ем, зробити гладку поверхню, та й все. Ну, як ви знаєте, в принципі, процес той самий, нічого не міняється. М, мабуть, про концепт роботи я розкажу в іншому відео, а в цьому відео просто е, трохи попіздю з вами, а чи ні, тому що, ну, ем, да. М, коротше, на фоні слухаю "Історію без міфів", тому що Владлен м, вообще неймовірна людина. А хто досі не виліз з свого російськомовного танка, вилізіть, будь ласка, тому що, ну, там воняє і від вас теж воняє. Будь ласка, зробіть що-небудь з цим, тому що слухати російський контент досі — це крінж. Ем, ось так якось це все вийшло. Я її вишліфував, лишається лише зашпаклювати дірки, ось тут. І там ще зверху є одна, ага, ось тут, да. От, і все, буде, лишається лише ґрунтувати.